Розкажіть, будь ласка, про блокування NovaPay. Не можу підписати договір ФОП. Дивіться, блокування NovaPay у вас відбувається в двох випадках. Перший випадок – це якщо ви не були ФОПом, напрацювали щось, вам прийшов лист від NovaPay, поясніть діяльність, і ви забили на нього і нічого не робили, тоді вас блокують і тоді, ну, відновити відношення дуже-дуже складно. А другий варіант – це якщо ви були ФОПом і пройшли просто той самий шлях, так не пройшли фінмоніторинг, не надали документів, пояснень, роз'яснень і всього іншого. В обох випадках якось поновити відносини буде дуже складно, так? І фактично займатися цим ніхто не хоче. Чому? Тому що це три-чотири місяці переписок з підтримкою NovaPay для того, щоб довести, і ви ж за це <laughs> платити нікому не будете. Можете самостійно писати в підтримку, намагатися отримати від них відповіді, можете просто відправляти через Нову пошту, так, Нова пошта і NovaPay – це різні компанії, відправляти ви все одно можете. Так, або перейти на Укрпошту, наприклад. Проте найважливіша штуковина – це ніколи не забувати на проходження фінансового моніторингу.